Всім привіт, це п'ята серія Шляху бомжа на UKRAINE G T A нуль чотири сервер. В минулій серії ми, ну, поза кадром я там вступив в ЗСУ. І в мене вже я підвищився на третє порядкове звання. Ось от докази, старший солдат. Я, да, я вже скоро на четверте підвищусь, а потім Д С Н С піду. Я м, ще фармив ж пейдеї, і в мене тут от є ще кейс темчик, тож я заходив завжди тут може беху вибити, але ладно, давайте відкриваємо. Що нам падає? Синя маска. Дуже дякую. Давайте зараз нацепимо її. У мене бронежилет я вибив ще з рулетки, да, багато чого у мене тут. І зараз ви в мене спитаєте, чого в мене на балансі вісімдесят дев'ять тисяч, а в минулій серії в мене... Ну, я ще картоплю там продав, і в мене вже лям був. Потім я повозив бика, і в мене був лям триста. І зараз я вам розкажу, де, куди я і де я вді, е, дів цих е, лям. Ну, так, давайте їх збільшимо трошечки так. Ну, де я всі гроші потратив. Так, да, що це за пролаги? Не треба ще мені ці пролаги. Давайте. Ой, на очі так можна. Та йомає, що це за пролаги? Ось так. Ну, я думаю, так нормально. Трошки не очень. Ладно. Та що це за пролаги? Ну, давайте на двір вийдемо. Л дванадцять. Дивіться. Ви зараз питаєте мене, яка... Ну, чому в мене така графіка, я скачав Е Н Б. Да. Так, все, я перезайшов, бо в мене якісь лаги були. Ну, давайте я зараз вам відкрию таємницю, куди я всі ці гроші дів. Готові? Та-да-да-да. Як вам? Зацініть в коментарях від одного до десяти, е, як вам ця тачка. Зараз е, я вам, зараз у вас буде на екрані, за скільки я купив і які там деталі були.
Отака от у мене пушечка. Да. Такий він, да. Ви побачили техпаспорт, хто не побачив. Ось такий. Це чиназис. Я коли купив на булринку її. Ну, я купляв на булу, на булринку. І тут ще отакі от речі були в цьому. Так що за пологи, капець. Начиназис. І давайте тоді з Тойоти Королли заберемо всі речі. Капець, які баги. Ці черв'яки. Ну, це давайте. Все забираємо. І давайте переложимо сюди. Ладно, я положу цей. Положу багажник, тому що щось в мене влізло. Ну, ладно. Давайте кладемо. І давайте я зараз перезайду, тому що в мене якісь такі начинасні лаги, що це капець. Все, я вже перезапустив ноутбук навіть. І зараз давайте подивимось, чи, чи в мене буде лагати. Якщо буде лагати, то, на жаль, видалю графіку таку чудесну. Давайте під'їжджаємо до авто продажу держав і слиємо тут Тойоту і будемо кататися на своїй бешки. Дуже класно. Дуже придуже. Так, шістдесят п'ять тисяч. Давайте продаємо. Все. Починаємо. Такі от номера у мене нормально. І давайте зараз, щоб так нормально грошей нафармить. Давайте зараз е, телепорт на сонячні панелі. Їхав на сонячні панелі.
І давайте тут е, попрацюємо. Давайте зустрінемось через одну годину або взагалі іншого дня. Все, вже пройшла точно одна година, як я вже попрацював. А я там відходив, там в мене вже двісті одна, двісті дев'яносто одна тисяча. Давайте тоді зараз телепорт на ферму. Так, все, нарешті я доїхав, вже наступив другий день. Давайте біля безпорядку тут припаркувався. Тут ферму доїхав. Давайте влаштуємося на роботу. І давайте на ферму. Я зараз на ферму посадити картоплю. Для вас це буде як одна секунда, а для мене трошки часу. Так, все, я вже пофармив картоплю, але не хотів довго фармити, бо скучно це. вісімнадцять картоплі нафармив, давайте викидаємо пир. Там і цей тютюн і, ну, пшеничку, в принципі, треба. Все. Давайте поїхали в Михайлівку. Подивимося зараз, по чому в нас ціни в Михайлівці. Трошечки. Так, хочу запропонувати свій товар. Ну, маленька ціна. Ладно, закидаємо тоді в багажник червячків і картоплю. І давайте ще оце. Такий багажник повний. Це чисто типічний багажник Б М В. Нічого тут. Зараз ви на екрані бачили, яка, яка була суєта, що відбувалося цей З С У. Президент приїхав. Була якась хвилина мовчання чи що там. Це ще Ладно, всім дякую за перегляд. Хто дивився до кінця, ви справжній молодець. Давайте. Наступна серія вийде на п'ять лайків. Давайте ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!